Штормове попередження оголошено чи не по всій території України. Про погіршення погоди попередив Укргідрометцентр. Сьогодні і завтра в західних, північних, більшості центральних областях, а також на Одещині та Миколаївщині грози та пориви вітру до 15-20 метрів на секунду. На Закарпатті і Карпатах обіцяють потужні зливи. Уже відчули на собі дію циклону жителі Тарутинської тергромади на Одещині. На тамтешні села налетів шквал, швидкість вітру сягала 25 метрів на секунду. Буревій зривав дахи, ламав гілля і виривав із корінням дерева, повалив опори ліній електропередач, тому дехто лишився без світла. Найбільшої шкоди негода завдала селам Підгірне, Березине та Серпневе. Синоптики застерігають, такий вітер докучатиме ще 2 дні. Тим часом на Прикарпатті рясний холодний дощ і град. Як негода вирувала у селі Кобаки на Косівщині, зняли місцеві жителі, виклали в соцмережі. Пишуть, град не припинався аж 15 хвилин, і на деяких вулицях села утворився крижаний шар завтовшки понад 10 сантиметрів. Побило городину і садовину, а в кількох хатах і шибки у вікнах. Очевидці розповідають, сильної спеки перед тим не було, раптово насунула велика чорна хмара і став падати град. На цьому все. Лишайтесь LIVE.